Практика звільнення від кармічних зв'язків. Ця практика підходить для завершення стосунків, у яких було боляче, незрозуміло, де душа відчуває, що щось було не так. І це можна зробити в тиші, ввечері або після душу, коли є простір і спокій. Медитація на звільнення кармічного вузла. Сядь зручно, закрий очі, відчуй себе тілом і починай подих спокійний, глибокий. Уяви, як кожен видих відпускає напругу. Робимо ще один подих і з кожним видихом відпускаємо напругу в тілі. Тіло наше розслабляється. Продовжуємо поглиблений подих і поглиблений, поглиблений видих. Поклич душу цією людиною, з якою ти хочеш звільнитися від кармічного вузла. М'яко, внутрішньо скажи: я запрошую тебе як душу, не як ім'я, не як образ, як душу, з якою мене пов'язує минуле. Уяви або просто відчуй її перед собою, як енергію, як світло, як присутність. Признай все, що було. Між нами було багато, я визнаю, я визнаю біль, недомовлене, зраду, нерозуміння. Я визнаю своє і твоє. Все, що сталося, це було частиною кармічного шляху. Якщо я завдала болю, свідомо чи ні, прости мене. Якщо ти задав болю, я відпускаю тебе, я прощаю тебе, я звільняю себе.
Якщо я завдала болю, свідомо чи ні, прости мене. Якщо ти завдав болю, я відпускаю тебе, я прощаю тебе, я звільняю себе. Якщо я завдаю, завдала болю, свідомо чи несвідомо, прости мене. Якщо ти завдав болю, завдала болю, я відпускаю тебе, я прощаю тебе, я звільняю себе. І повторюй стільки разів, поки серце не відчує м'якість. А далі подивись, що за зв'язок між вами. Уяви нитку або енергетичний шнур між вами і подивись, на якій чакрі. М'яко, з любов'ю розв'яжи або віддай вогню свічки, яка зараз з вами поруч. І проговори. Я завершую наш кармічний контракт. Я відпускаю тебе і дозволяю собі йти далі. Повторіть ще раз. Я завершую наш кармічний контракт. Я відпускаю тебе і дозволяю собі йти далі. Дякую тобі за все, чого я навчилася або навчився. Я обираю свободу. Я обираю себе. Я дякую тобі за все. Я дякую тобі. Я дякую тобі. Продовжуй повільно свій подих і кілька хвилин побудь в тиші. Відчуй, що змінилось у тілі, в серці, в твоєму просторі. Продовжуй дишати, і коли будеш готова, роби повільний подих і поглиблений, поглиблений видих. І повертайся, повертайся до себе. Обійми, погладь своє тіло, відчуй ніжні дотики до себе і подякуй, подякуй, подякуй себе.
Обіймі і скажи: я обираю себе. Я обираю себе з любов'ю і повагою. Відкривайте очі і повертайтесь.
Om Hrim Shrim Krim Shrim Kuberaya.